Шевченко такий поет, до якого можна звертатися постійно. У нас була вистава в театрі Франка «Сни за Кобзарем». Її поставив Кузьменко Делінде, режисер. І отоді я вперше знайшов, так би мовити, свого Шевченка. Його повісили на стіну, сказали, що це святий чоловік. Напевно, воно так і є. Але його перестали вивчати. Коли вішають на стіну і роблять святого, тоді перестають його читати.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна.
Він для мене як людина, розумієте? Я його сприймаю як живу людину. Він не був бідний чоловік, як любили до цього показувати його. Він дуже був в житті дуже простою людиною.
Він ходив по Невському проспекті, одягаючи кожух і якийсь шарф, не знаю, чи червоний, чи зелений, чи помаранчевий. Всі його друзі просили привезти цей кожух. Такий самий. Він сказав: ні-ні, я один буду ходити по Невському. Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, в безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла. І надо мною полинула, заспівала, ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила.
І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти. Зоренько моя, моя порадонько святая, моя ж ти доле молодая, не покидай мене. Вночі, і вдень, і ввечері, і рано витай за мною і учи, учи неложними словами сказати правду.
Туманочку, брате, дитя моє, синочку мій, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як і зовуть тебе, дитя моє.
Важкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї. А дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому. Дивись кругом себе. Немає раю на всій землі, та нема й на небі.
А дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, всихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Ми не лукавили з тобою, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукаво, ходімо дальше. Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала.
В степу, безлюдному степу, в далекій неволі.
Ти сіяла, пишалася, як та квіточка у полі, із казарми нечистої ти чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти золотокрила, мов водою живущою душу окропила.